Вітаю всіх! Сьогодні трошки нестандартна, здавалося б, тема для генеалогічної тематики, але насправді вона дуже важлива і пов'язана. Сьогодні ми трошки поговоримо про те, як такий ресурс, як OpenStreetMap, всесвітній, насправді допомагає нам в вивченні генеалогії. Це українське його представництво, така собі сторінка, але яка в цілому веде на оригінальний ресурс, міжнародний. Тут є контакти, велика кількість описів, в тому числі і українською, як ним користуватися. І чому він для нас важливий? Справа в тому, що велика кількість інформації різної використовується в генеалогії для, наприклад, розвідки, такої як в тому числі і по населених пунктах. І справа в тому, що з часом змінювалися населені пункти, села об'єднувались, одні зникали, інші з'являлися. І це окрема тематика для історичних змін в населених пунктах. Але справа в тому, що є дуже важливе джерело генеалогічної інформації, таке як цвинтарі. Там дуже часто можна знайти інформацію про людей, записи про яких вже не зберіглися, про їх народження чи про їх там смерть. І це може дати досить великий поштовх для певних генеалогічних досліджень, де є проблеми з джерелами. І ми сьогодні розглянемо, а як же ж і навіщо, це трошки в кінці, допомогти і розвинути цю генеалогічну складову таким чином, щоб от з цвинтарями допомогти там, де ви знаєте, там, де ви можете, тому що це завжди така локальна історія, місцеві завжди знають краще про цвинтарі і де вони, як вони називаються і так далі. Ми сьогодні візьмемо приклад нашого колеги, генеалога Сергія, і він підсвітив місце, де в OpenStreetMap ресурсі, це міжнародні відкриті мапи, немає кладовища, яке фізично існує. І я коротенько покажу, а як же з цим боротися. Ось ми можемо подивитися на Google мапах, на супутникових знімках. Дуже така частина, скажімо так, землі, яка вирізняється відносно фону. Да? Ми бачимо поля, але в той же час ось вони, цвинтарі наші, їх дуже добре видно. Ось тут не видно, і часто цвинтарі, які не нанесені, це якраз закриті деревами, тому що незрозуміло, що там є цвинтарі, під деревами з супутника не видно їх. Але ось нам вказали конкретне місце, і от пан Сергій навіть скинув такий прекрасний, от у нього є мапа по населеному пункту, значить, нанесено цвинтарі з певними назвами, скажімо так. І ось ми сьогодні зосередимося на ось цьому цвинтарі і фактично спробуємо його нанести в OpenStreetMap і побачимо, наскільки це просто і швидко зробити. Закликаю всіх подивитися це, вивчити і допомогти це зробити. Там, де ви знаєте, там, де ви бачите, що їх немає. Покажу, як і чому. Знову ж таки, реєстрація на ресурсі OpenStreetMap.org максимально проста, емейл, пароль, логін, все. Ви реєструєтесь, мільйон входів з іншими обліковими даними, Супер просто зареєструватися і одразу почати допомагати свій внесок. Я вже зареєстрований, тому я просто залогінюсь. І ось я фактично в такому самому інтерфейсі, як ми бачили, просто дивився на мапу. Але тепер ми переходимо в режим редагування, оскільки ми хочемо зробити внесок. Воно тут пропонує нам різним чином піти і подивитися всяке керівництво. Знову ж таки, я вже розумію, що я буду робити, тому я просто переходжу до цього етапу. Ось ми бачимо, що тут підтягується фактично фон супутникові знімки. Тут можна там поміняти їх, вибрати якісь інші, але Bing Maps і по якості України досить непоганий, і фактично нам цього буде достатньо. Ось ми бачимо той самий шматочок землі. Ми бачимо тут також, що видно ці, скажімо, характерні місцевості. Ми можемо глянути, звіритися от тут на цій мапі, да, ті межі, які людина, яка фізично знає, що воно там знаходиться, відмітила, що дуже важливо. І тепер ми можемо нанести це кладовище. Тому що ми робимо? Ми ось тут, бачучи приблизно наші, знову ж таки, не треба суперточність, достатньо просто приблизно це нанести. Нам треба полігон, тому що ми хочемо виділити певну зону. І ми починаємо просто цей полігон ось таким чином наносити на мапу. Знову ж таки, з тою точністю, з якою нам дозволяють там наші знання чи розширення супутникових мап. Да? І ось таким чином ми його наносимо. І ось в цілому на цьому все. Ось я наніс приблизно, знову ж таки, там, якщо хтось буде вважати, що це не точно, це можна буде потім поправити, це буде сильно легше. Ми виділили певну зону землі на мапі, і тепер нам треба якимось чином її помітити. Ось тут зразу відкривається обрати тип. Нас цікавить кладовище. Не то, кладовище. І тут є різні, насправді, типи кладовищ, да, є, можна подивитись біля кожного опис, що вважається таким помічати. Да? Наприклад, ось це частина кладовищ, це коли ділянки, воно побите на ділянки, можна їх нанести. Є тут цвинтарі біля культових місць, не знаю, церкви, мабуть, якісь, якось можна почитати в документації більш детальніше, але класична історія – це звичайне кладовище. Ми помічаємо просто кладовище. Немає культових місць, нічого, просто кладовище. Обираєте кладовище, і далі є поля, які воно пропонує додати. Насправді, головне, воно вже додало, це land use, оцей, не буду ламати свій язик, для того, щоб ця територія була помічена як територія, що використовується як для кладовища. Мені підказали, що назва для нього є у вигляді Вергіївське кладовище, да, така ось назва. Name – це зазвичай назва локальна, те, як воно називається. Якщо ми хочемо додати якусь іншу назву, наприклад, іншою мовою, тут можна вбити, наприклад, да, name, дві крапки, далі код мови, і нанести тут якусь ще назву. Ну, я не буду сюди зараз лізти, але така можливість є. Коли це часто є окремі кладовища, наприклад, там католицькі чи, наприклад, там єврейські, можна окремо вказати релігію, щоб було зрозуміло, що це там певної релігії кладовище. Знову ж таки, це все додаткові параметри, які можна додавати. Да, це я приберу. Тобто ми залишимо просто назву і та фактично все. Ось є кладовище, зразу бачимо, да, назва, є зона, все. Ми нанесли його, а далі ви не повірите, все, що треба зробити, це опублікувати ці зміни. Тут ми пишемо, знову ж таки, це опціонально, але нанесено кладовище. Я думаю, це досить прозоро. Ви можете попросити, щоб хтось перевірив ваші зміни. В цілому, я думаю, це не має сенсу. Якщо ви наносите маленький об'єкт, ви впевнені, що тут все ок, просто надсилаєте. І це все. Все, ви нанесли кладовище. Ви нанесли кладовище для всього світу. Тобто тепер у всьому світі в цих мапах підтягнеться цей об'єкт, і інші мапи часто дивляться в OpenStreetMap мапи, аби підтягувати об'єкти також. І тепер, якщо подивитися, є історія змін. Ось сюди попадають всі зміни, які відбуваються в цих мапах. І от можна побачити, що моя зміна ось тут менше хвилини, ну, да, тут поки кривенько, ось вона підтягнулася. Але цей об'єкт підтягнеться і стане доступний ось тут, без авторизації, всім буде видно, що з'явилося кладовище. Від цього, ну, насправді, проходить десь від 15 хвилин до доби, щоб воно з'явилося всюди, але, ну, воно з'явиться, підтягнеться і буде доступне. Якщо там немає ніяких проблем, ці зміни не відмінять, я дуже сподіваюся, що ні, воно з'явиться. Можна повернутися в режим редагування, і фактично ось воно тут буде, тому що редагування тут все, в тому числі не підтверджені наразі дані. Це все. Ви нанесли кладовище, причому з назвою локальною, такою, як воно є. І це насправді великий вклад. А тепер трошки для того, як і чому це важливо. Наразі такий трошки маленьке прев'ю, робимо маленький ресурс, який дозволить розміщувати різні поховання, меморіали, відмічати і робити пошуки по ним, але в межах такого українського проєкту. Для того, щоб це було максимально просто, ми пішли яким чином? Ви завантажите фотографії, і коли в них є координати, зараз майже кожен телефон має координати, фотографії, коли робить, з цією фотографією автоматично створиться ваше кладовище, базуючись на даних з OpenStreetMap. І це сильно спрощує, тому що нам не треба вручну вносити, створювати кладовище, ми потім можемо їх редагувати, додати там якісь деталі, але для того, щоб цей перший крок, просто закинути фотографію, одразу отримати її, скинути її в спільноту, опублікувати, щоб люди могли знайти цю інформацію, ну от, щоб зробити такий простий крок, треба зробити таку просту дію. Насправді це не тільки в рамках нашого проєкту, це насправді допоможе в цілому розуміти, а скільки кладовищ, а де вони знаходяться, а як їх називають місцеві. Це великий такий соціальний вклад, як на мене. Тим паче, ви ж бачите, якби я менше говорив, нанести це кладовище зайняло б мене 2 хвилини. Я не знаю, може хвилину навіть. Тобто, якщо ти знаєш, де і що відмітити, це супер швидко. Це все, насправді, таке коротке відео для того, аби показати, як можна легко допомогти всім, всій спільноті людей в цілому і людству, я навіть не побоюсь цього слова, допомогти покращити інформацію, відкриту інформацію, яку можна далі використовувати для інших проєктів, таких от як наш чи інші теж. На цьому все, і я нагадую, що дуже прошу вас досліджувати свій рід, дізнаватися більше про нього, відвідувати цвинтарі, робити фотографії, заливати їх на наш прекрасний ресурс, посилання на який я лишу в описі або під відео. Дуже дякую вам і мирного неба!